Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 грудня і поговоримо про результати зустрічі української делегації з американською і про те, куди ми будемо далі рухатися в контексті того мирного плану, який зараз розробляють, ну, в першу чергу, Сполучені Штати, але залучаючи до цього і Україну, і, власне, країну-агресора Росію. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, перемовини вчора відбулися, вони були достатньо тривалими, як написало CNN, і не тільки з посиланням на джерела, вони були важкими, але дуже конструктивними. Водночас частина питань, ну, вони точно не були вирішені, не були доведені до логічного завершення. Але про це трошки пізніше. Головне, що після завершення перемовин, власне, виступав і Рубіо, і Умєров. Вони якраз говорили про те, що добре поспілкувалися, так, є ще певні питання, є ще певні дискусії, так би мовити, які ведуться довкола тих чи інших проблем, але в цілому напрям якби зрозумілий і підходи обох сторін такі, що вони хочуть дійсно досягнути певної згоди по тим пропозиціям, які на сьогоднішній день знаходяться на столі. Умєров, як і, до речі, Зеленський ввечері, не забули подякувати кілька разів президенту Дональду Трампу, американському народу, ну, взагалі американській адміністрації. Ну, це важливо, тому що ми знаємо, що Трамп, він любить такі речі, і без них йому, в принципі, достатньо складно. Що цікаво, сьогодні Віткофф і, скоріш за все, зять президента Трампа Кушнер летять до Москви, де 2 грудня зустрінуться, власне, з президентом країни-агресора Путіним і будуть з ним також обговорювати оцей мирний план, який вчора обговорювали на курорті фактично, да, який належить Віткоффу, там в гольф-клубі зустрічалися, і от всі ці питання дуже важливі для країн піднімали. Трамп теж прокоментував перемовини, він висловив певний оптимізм щодо переговорів, заявив, що є хороші шанси щодо мирної угоди, але водночас зазначив, що є деякі складні проблеми, які заважають цим перемовинам, згадав при цьому корупцію в Україні. Ну, тобто ця тема теж не відпускає. І, власне, Ну, очевидно, що американці будуть про неї там час від часу згадувати, хоча вона вже не має такого впливу, як на початку, взагалі на процес перемовин між двома країнами. Чи будуть цей фактор, власне, американці і надалі використовувати проти України, і конкретно проти Зеленського? Скоріше так, ніж ні. Ну, хто ж відмовиться від такого інструменту тиску, але тут все залежить насправді від Зеленського. Якщо він зараз швидко вирішить всі кадрові питання, не буде ніяких проблем з власне доведенням до логічного завершення тих справ, які відкрили там НАБУ і САП, то і інструментів тиску на президента України зі сторони Сполучених Штатів буде набагато менше. Тому тут певною мірою ну, багато що залежить власне від нас, від України, а не виключно там від Сполучених Штатів Америки. Якщо взагалі підсумувати хід цих перемовин, то, як пишуть різні американські видання, основною темою між українською і американськими командами була якраз тема про те, де пройде лінія розмежування і які території в якому статусі залишаться під контролем Російської Федерації. Ну, очевидно, що територіальне питання, воно повинно, мабуть, було бути ключовим. Це якби очікувана абсолютна історія. І, ну, в принципі, всі дотичні до перемовин журналісти, які потім спілкувалися, я так розумію, з представниками що української, що американської сторони, говорять про те, що фінально по ключовим питанням домовитися не вдалося. Тобто там поставлено три крапки. Немає якогось там спільного рішення. Зокрема, Україна відмовилася виводити війська з Донецької області, аргументуючи це, по-перше, конституційними обмеженнями, і це правда, думкою українського суспільства, це теж абсолютно правда. Ну і також невідповідністю реальній ситуації. І це теж правда, тому що ми знаємо, що у Путіна є, звісно, тактичні успіхи, але говорити про те, що він в найближчі там тижні чи навіть місяці може повністю захопити Донецьку область, абсолютно ну, неможливо, да, цього немає і близько. Ще один важливий момент пов'язаний з тим, що Україна, ну, чітко стояла на тому, що припинення вогню повинно відбуватися по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні, тобто фактично по поточній лінії фронту. І тільки після цього, коли буде припинення вогню, ми можемо повернутися до питання, власне, пов'язаного з територіями. Це наша позиція, вона була і раніше, вона підтримується європейцями, і добре, що ми продовжимо її відстоювати. Я так зрозумів, що там ключовим переговорником був пан Кислиця, Сергій Кислиця, заступник очільника Міністерства закордонних справ, навіть на фотографії було помітно, як він сидить навпроти Віткоффа, демонстративно там, значить, склавши руки на груди і дивиться на нього, ну, дуже показовим таким, так би мовити, поглядом. Ну і ще один момент. Україна сказала про те, що не може відмовитися від членства в НАТО, оскільки це прописано в Конституції, і якщо ми почнемо якісь зміни туди вносити, то, по-перше, це не може відбутися знов-таки до припинення бойових дій, а по-друге, може створити дуже негативний прецедент, небажаний в цілому для розвитку ситуації. І от дивіться, на цьому фоні от дійсно цікаво виглядає, навіщо ж тоді все ж таки Віткофф і Кушнер летять до Москви. Якщо по цим пунктам поки немає якоїсь згоди, ми не дійшли, власне, до якоїсь спільної позиції, що робити з цими територіями, юридичне, неюридичне визнання там і так далі, і немає згоди між Сполученими Штатами і Україною, то з чим, власне, Віткофф і Кушнер полетять до Росії? Тут може бути кілька варіантів. Або журналісти помиляються, якась домовленість попередня була досягнута, або, власне, вони летять для того, щоб почути чітку позицію Путіна, щоб Путін чітко озвучив, саме Путін, не якісь його там міньйони, які це роблять прямо чи опосередковано, більше опосередковано, розказують про якісь там цілі СВО і цілі Росії, щоб Путін конкретно це, можливо, навіть публічно сказав, чого він хоче, там під запис саме представникам американської делегації, потім вже намагатися з цих двох позицій ліпити щось таке посередині. Ну, або, власне, є вже якесь готове рішення, воно було озвучено на зустрічі з українською стороною, але просто про нього нам ще не говорять. Я більше схиляюся все ж таки до того, що рішення насправді ще немає і хочуть просто передати позицію України росіянам, хоча вони і так це знають, але одна справа, коли це відбувається публічно, інша справа, коли це буде, власне, робити Віткофф. Так от, і почути від Путіна, як він бачить розвиток цієї ситуації, потім подумати, чи готовий він піти на якісь там хоча б мінімальні компроміси, як ці компроміси можна буде втілити на практиці. До речі, кажуть, що стосовно вступу до НАТО є така ідея, значить, зробити так, що Україна не буде відмовлятися офіційно від вступу до Альянсу, але фактично таку можливість втратить. Що мається на увазі? Що окремі країни Альянсу укладуть якісь угоди з Росією, і, власне, ці угоди зроблять неможливим вступ України до НАТО, ну, принаймні в той період, доки ці угоди будуть діяти, або доки буде живий, наприклад, там Путін. Але чи піде на це, власне, там Росія, і чи підуть на це інші країни НАТО, крім Сполучених Штатів, це питання поки що теж відкрите. Як ми бачимо, тут рівняння з багатьма невідомими, і єдиний плюс в тому, мабуть, полягає, що м'яч знову перекинули на поле Росії. Тобто тепер Росії якось треба більш активніше включатися в цей процес і давати прямі відповіді на прямі питання, тому що от їхні всі ці інтриги, якими вони займалися раніше, вони по великому рахунку зараз вже трошки починають, трошки це м'яко сказано, дратувати навіть Вашингтон, тому що Трамп хоче до Нового року, до 25 грудня, до Різдва, мати якусь угоду, хоча б загальну, але мати її, яка буде погоджена усіма сторонами. І він, судячи з усього, не збирається, скажімо так, збавляти оберти, а хоче і надалі цю тезу перемовин активно просувати і досягати якогось результату. Так що росіянам прийдеться більш активніше все ж таки це включатися, і це, ну, безумовно, є плюсом і таким позитивним наслідком від тих перемовин, які були між Україною і Сполученими Штатами. Але як буде ситуація розвиватися далі, подивимося. Було ще одне питання, яке, як написали деякі медіа, розглядалося достатньо активно на цій зустрічі. І, власне, це питання, яке стосується проведення виборів в Україні. Деякі медіа поставили навіть його на перше місце і кажуть, що от коли відбувалося вже спілкування в такому закритому форматі, в кінці там було взагалі 3 на 3. Тобто Рубіо, Віткофф, Кушнер і, значить, Гнатов, Кислиця і Умєров, здається, чи Скібіцький з української сторони. Ну, коротше кажучи, вони втрьох, значить, обговорювали ці питання. Так от, Віткофф, він більше говорив і вставляв репліки, не часті, до речі, тобто він не був головною персоною на цих перемовинах зі сторони США, більше вставляв репліки про економіку, про якісь економічні успіхи, там, можливість заробляти гроші і так далі. А Рубіо постійно концентрувався на політичному аспекті, і в тому числі на виборах. Так от, історія з цими виборами, вона показово достатньо виглядає, тому що, як на мене, ну, за логікою будь-якого мирного плану, це питання точно не повинно бути першочерговим. Воно є важливим для України, це очевидно, але вписувати його в план і отримувати, ну, давайте так скажемо, якусь згоду на це типу зі сторони Росії виглядає, ну, дивно і неправильно, тому що це внутрішня справа України. Ми можемо мати якісь додаткові угоди чи якісь там перемовини додаткові з Сполученими Штатами і нашими європейськими партнерами, де ми можемо обговорити питання проведення виборів, наприклад, через призму допомоги у їх проведення. Але вписувати це в мирний план, що от в Україні там за 100 днів відбудуться вибори, як це було в плані з 28 пунктів і так далі, ну, це виглядає трохи неправильно, як на мене, тому що ми таким чином даємо можливість Росії якби впливати на ці процеси, а ми в цьому не зацікавлені. Це при тому, що Україна якраз зацікавлена в якомога швидших виборах після завершення війни. Нам треба дійсно оновлювати і політичну систему, і суспільство дуже хоче цих виборів, але це не повинно відбуватися за якимось погодженням з Російською Федерацією. Тим не менше, американці це питання достатньо так активно піднімали, і це дуже показова історія. Дуже показова історія. Як вона буде розвиватися далі, подивимося і, власне, будемо аналізувати в наступних відео. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!